Вітаю всіх. Сьогодні вночі агресор чотири рази з різної зброї гатив по Дніпропетровщині. Накрив вогнем Нікопольський та Криворізький райони. Є руйнування. По Нікополі ворог цілив зі ствольної артилерії, випустивши з десяток снарядів. Внаслідок обстрілу пошкодили 9 житлових будинків, кілька господарчих споруд, дві сонячні панелі та газогін. Також ушкоджена лінія електропередач. Зараз без світла залишається до 300 людей. Двічі зазнала обстрілів і Марганівська громада Нікопольського району, ворог гатив зі ствольної артилерії та РСЗВ ГРАД. Обстежуючи територію, рятувальники виявили із десяток вирв від снарядів та безпечні уламки боєприпасів. Обійшлося без руйнувань. Ще один обстріл у нас відбувся по Апостолівській громаді Криворізького району. Є пошкодження декілька будинків та газогін. На щастя, по всіх районах, які зазнали обстріли, обійшлося без постраждалих.